Рівно два роки тому, у середині липня дві тисячі двадцять третього, у середмісті Дніпра з'явилася кав'ярня, розписана петриківським розписом. Петриківський розпис або Петриківка – це різновид декоративно-орнаментального народного малярства, як пишуть мистецтвознавці. Тобто мистецтво, яке від початку творили художники, а частіше художниці з народу, які не закінчували художніх шкіл, а часом і взагалі ніяких шкіл, а малювали, бо були обдаровані і прагли прикрасити свою оселю ззовні та зсередини гарними малюнками. І надихалися тим, що бачили у довколишній природі – квітами та іншими рослинами, пташками. Ця кав'ярня і нагадує нам, що походить Петриківка саме від хатнього розпису. Ви й без мене знаєте, але нагадаю, що назву свою це народне малярство взяло від села Петриківка на Дніпропетровщині, де воно і зародилося за часів козацтва. Проте активний його розвиток, розквіт і визнання відбулися з початку двадцятого століття. Кав'ярню у центрі Дніпра розписала Катерина Абрамова, молода художниця, яка популяризує сонячний петриківський розпис у соцмережах і у житті. А зробите мені, будь ласка, лате маленьке.